Продовжуючи тему консервації, хочу сьогодні вам показати два варіанти приготування варення желе зі смородини. Таке варення приготувати дуже легко, і воно вийде абсолютно в кожного. Варення виходить настільки густе, що взагалі не витікає з банки, і його можна сміло різати ножем. Показую вам перший варіант приготування. У каструлю з товстим дном висипаю помиту та перебрану ягоду та додаю цукор. Співвідношення цукру та ягід один до одного. У мене каструля на п'ять літрів і туди влізло два з половиною кілограми ягід та два з половиною кілограми цукру. Далі перемішую ягоди з цукром та ставлю варитися на середньому вогні, весь час помішуючи, щоб варення не перегоріло. Коли варення закипіло, варю його п'ять хвилин та вимикаю. Піну з варення не знімаю, тому що в ній міститься багато пектину. Наступним кроком потрібно перетерти смородину через сито. Це робиться дуже легко та швидко. По часу займає буквально декілька хвилин. Шкірки та зернятка, що залишилися, я не викидаю, а варю з них компот. Також, як варіант, шкірки можна залити горілкою, і у вас вийде чудова настоянка. Перетерте варення розливаю по стерилізованим банкам та закриваю їх кришками. Залишаю варення охолоджуватися при кімнатній температурі, а далі зберігаю у кладовій. З даної порції у мене вийшло шість півлітрових банок варення. У мене залишилося трішки варення, і я хочу вам показати, яке воно буде, коли охолоне. Результат буде в кінці відео. Тепер готую другий варіант желе зі смородини. У каструлю з товстим дном висипаю помиту та перебрану смородину та ставлю її варитися на вогонь, весь час помішуючи. Воду доливати не потрібно, щоб варення було густіше. Через хвилини дві смородина починає пускати сік.
Я проварила смородину десять хвилин, не доводячи її до кипіння. Вона стала досить рідка. Тепер потрібно смородину перебити блендером до однорідності. Перебивати можна було і спочатку, але це зайняло б у мене набагато більше часу. Висипаю у збиту смородину цукор у співвідношенні один до одного. У п'ятилітрову каструлю у мене війшло два з половиною кілограми смородини та два з половиною кілограми цукру. Ставлю каструлю варитися на середній вогонь, час від часу помішуючи. Коли варення закипіло, проварюю його протягом п'яти хвилин, не знімаючи піну. Розливаю варення по стерилізованим банкам та накриваю кришкою і залишаю охолоджуватися при кімнатній температурі. З даної порції у мене вийшло вісім банок по пів літра. Те варення, що залишилося, заливаю у форму, щоб показати вам, яке воно густе, як охолоне. Пройшло десь дві години з того моменту, як я розлила варення по формам. Перше показую варення, в якому я шкірки перебила блендером. Воно вийшло дуже густе і, як можете побачити, воно ідеально тримає форму. Друге варення те, яке я перетирала через сито. Воно також вийшло густе, але не настільки, як варіант зі шкірками. Обидва варіанти виходять дуже смачні і неможливо сказати, яке з них смачніше. І ще я хочу зауважити, що коли варення порозливала по банкам, банки я не перевертаю, тому що коли варення охолоне, то залишиться такої ж форми. Тобто варення буде триматися кришки, а дно банки буде заповнене повітрям. Таке густе варення чудово підійде для пиріжків, пончиків, тертого пирога, для начинки торту або ж його просто можна їсти ложкою. СмачнОГО!